Вони знайшли один одного на абсолютно пустій дорозі. У столиці на вулиці Короленківській лоб у лоб зіткнулися «Mercedes» та таксі «KIA». На дворі, як то кажуть, тільки-но почало соловіти. Зіткнення сталося близько 5-ї години ранку. У цей час, як правило, столичні дороги порожні. На роботу їхати для більшості киян ще зарано, а повертатися на автомобілі звідкись у такий час, як правило, вже запізно. Але ці двоє таки зустрілися. Попри те, що на дорозі, окрім них, нікого не було, уникнути зіткнення водіям не вдалося. Про обставини аварії нам розповів водій «Mercedes». З його слів, все сталося так. «Mercedes» повертає з вулиці Володимирської і перелаштовується у свою смугу. У цей час з зустрічки прямо в лоб «Mercedes» вилітає «KIA».
Вот этот светофор, он уже не, ну, он не работал. И вот отсюда, как только я выехал сюда, вот я уже вышел прямо. Но я увидел, что машина смещается ко мне прямо в лоб.
Водій «Mercedes» спробував притиснути свою автівку до узбіччя.
Но я взял немножко правее, чтобы хоть как-то уйти от удара. Ну и вот то, что произошло, вы видите.
Після зіткнення обом водіям знадобилася допомога лікарів. Окрім них травмувався ще й пасажир таксі. На щастя, травми у всіх учасників аварії не надто серйозні. Розповісти свою версію аварії ми попросили і водія KIA. Чоловік сказав нам, що у всьому винний водій «Mercedes». Він начебто не поступився йому дорогою.
Не уступил дорогу, и все.
То есть Mercedes, по вашему мнению, должен был уступить вам дорогу?
Да.
Он сказал, что он попытался уйти от столкновения. Попытался уйти от столкновения куда?
На вашу же полосу?
Ко мне на полосу? Ну, я, честно говоря, <laughs> логики не вижу в этом никакой.
До пуття пояснити, як KIA опинилася на зустрічці, її водій не зумів.
Если бы автомобиль KIA двигался по своей полосе, то, ну, мы бы дома спали бы, все было бы нормально.
Можливо, причиною аварії стала втома, аж надто траєкторія KIA вказувала на те, що її водій задрімав за кермом. Проте це вже вирішувати слідчим з Державтоінспекції.